Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні ми хочемо розповісти про нову форму податкової накладної, яка вступає в дію вже з 1 квітня 2016 року. Хочу сказати, що ця форма не є якоюсь революційною, це більш еволюційна форма у зв'язку зі змінами податкового законодавства, які сталися вже на початку року. Отже, хочу зазначити, що вступив в дію наказ Міністерства фінансів України від 31 грудня 2015 року за номером 1307, і він був зареєстрований відповідно у Міністерстві юстиції і вступив в дію. Відповідно до 4 пункту цього наказу, нова форма податкової накладної діє вже з 1 квітня 2016 року. Отже, всім платникам податків, всім платникам ПДВ необхідно буде складати податкові накладні за новою формою, незалежності від періоду складання податкової накладної. Навіть якщо податкова накладна була складена 2-3 місяці тому, все одно необхідно складати вже за новою формою. Отже, наша відеоконсультація є на часі. Отже, починаємо. Ну, на слайді номер 1 відображено ті нормативні документи, які регулюють, як я сказав, нову форму податкової накладної. Саме це наказ Міністерства фінансів за номером 1307, і відповідно він затверджує порядок складання податкової накладної. Він є досить значний за обсягом і майже враховує всі ситуації, всі операції, на які виписуються податкові накладні. Давайте поглянемо на форму самої податкової накладної. На слайді 2 ми бачимо її заголовну частину. Тут змінилося що? По-перше, у лівому верхньому куті появилася строчка «Зведена податкова накладна». Далі в нашому огляді ми розглянемо безпосередньо, в яких випадках складається зведена податкова накладна і як зазначаються в такому випадку інші реквізити. Але є вже така строчка, так що майте це на увазі. Далі.
Як і раніше, зазначаються підстави по податкових накладних, які не видаються покупці, і причини, з яких такі податкові накладні були складені. Ми також до цього дойдемо. І хочу сказати, що в заголовній частині відсутні будь-які реквізити адреси покупця-продавця. Це на вимогу нової редакції Податкового кодексу, номера телефонів, форми розрахунків та виду цивільно-правових угод. Також хочу сказати, що змінився формат номеру податкової накладної. На даний час він складається із безпосередньо порядкового номеру. Ви можете бачити на нашому прикладі це номер 12. А також ячейки, яка включає в себе вид спецрежиму, або 2, якщо це по 209 статті є пільговий режим оподаткування ПДВ, або 3. Це ті м'ясомолочні підприємства, які відмовилися від спеціального режиму. Або код 5, це у разі складання податкової накладної оператором інвестору за багатосторонньою угодою про розподіл продукції. Отже, номера філій, які також були складовою номеру, вони спущені вниз і спущені в розділі, де вказується постачальник і отримувач. Так, далі хочу зазначити наступний слайд. У нас буде таблична частина, це розділ Б. Чому саме розділ Б, а не А, як ви можете бачити з загальної податкової накладної? Тому що розділ А буде заповнюватися на базі даних розділу Б. Тобто в розрізі номенклатур товарів спочатку необхідно буде підбити всі підсумки по обсягах оподаткування за різними ставками, або взагалі звільнено від оподаткування, там буде код пільги, а потім вже сформувати з цих показників розділ А. Давайте детальніше розглянемо розділ Б. Значить, перша колонка – це номер за порядком по номенклатурі. Раніше це взагалі номера по порядку не було, а була колонка 2, дата виникнення податкового зобов'язання. На даний час ця колонка з податкової накладної прибрана, оскільки, в принципі, податкова накладна видається при першій події і, відповідно, це є дата складання. Тобто дата складання є в заголовній частині, тому, в принципі, Вона недоречна була, ця колонка, оскільки це податкова накладна і складається в момент виникнення цих податкових зобов'язань. Далі, колонка 2, номенклатура товарів. Раніше це була колонка 3, в принципі, тут нічого змінного. До речі, нагадаю, податкова накладна складається лише українською мовою, тому зауважу, що номенклатуру необхідно вказувати українською мовою. Далі. Код товару УКТЗ. Ця колонка не змінена, вона так і залишилася. Ось суттєві зміни не відбулися і в одиниці виміру. Також є умовне позначення, це штуки, кілограми, тонни, метри квадратні і так далі. І його код цього умовного позначення відповідно до класифікатора. Хочу зазначити, що якщо кількість найменувань, я забув сказати, номенклатури, не може бути більше 9999 позицій. Ось, так що ця податкова накладна має певні обмеження в кількості тих товарів, які можуть бути за нею поставлені. Далі. Тут вже йдуть кількість, також було, і ціна товару також була. Суттєвих змін зазнали операції, тобто види операцій, за якими, тобто за основною ставкою, за ставкою 7%, експорт і звільнені від оподаткування ПДВ. Наразі зараз є колонка код ставки, і тут зазначається відповідно код ставки, він відображений у розділі Б, до якого ми зараз дойдемо. Ну, наразі код ставки за основною ставкою буде 20, а за ставкою постачання лікарських засобів 7. Ось, і інші там коди постачання – це експорт і інші нульові ставки. Код пільги. Раніше це було колонка 12 звільнено від ПДВ. Наразі це колонка номер 9. Там зазначається код пільги відповідно до класифікатора податкових пільг. Якщо немає такого в класифікаторі такої пільги, якщо, наприклад, пільга встановлена міжнародним договором, то у зносці 3 до податкової накладної необхідно вказати відповідно до якого міжнародного договору або іншої норми податкового законодавства платник має пільгу.
Так, далі перейдемо. І, відповідно, рахується у колонці 10 обсяг загального постачання. Це є фактично добуток ціни на кількість товару. Ось. Далі переходимо до слайду номер 4. Це розділ А, до якого я сказав, ми повернемося. Давайте його детальніше розглянемо. Перший рядок цього розділу – це загальна сума коштів, що підлягають сплаті з урахуванням ПДВ. Це фактично сума обсягів і додана сума податку на додану вартість. Тобто це сума з ПДВ. Далі загальна сума податку на додану вартість в тому числі. І тут розраховується вся сума. На нашому прикладі є постачання як за основною ставкою, так і за ставкою, наприклад, 7%. Це медичні засоби. І відповідно до ставки вирахований сам податок. Ви можете подивитися, наприклад, сода каустична у нас по 20%, потім два медичних засоби по 7, і їхня сума складає 30 563 гривні податку. І виділено за основною ставкою в нашому прикладі 30 448 гривень і за ставкою 7% 115 гривень. Ось. Далі йдуть блок обсягів постачань. Він порахований таким ж самим чином, тобто розділяється відповідно до обсяг постачання до основної ставки і відповідно розділяється обсяг постачання по 7%, по 0, по тими, що є 0, але постачання на митній території України, а також звільнених операцій. Ось, в принципі, я думаю, що в програмному забезпеченні буде викладений відповідний алгоритм сумування цих строчок, і відповідно вони із колонки 10 будуть автоматично підтягуватися в розділ А у відповідну строчку. Далі хочу розглянути окремо певні види операцій. Давайте почнемо з податкової накладної на послуги, які надаються нерезидентом. Ми у верхньому лівому куті зазначаємо, що така накладна не підлягає наданню отримувачу, тип причини номер 14. До речі, таких причин, як і раніше, там 17. Ось я не буду їх перераховувати. Ми До цього відео надамо адреси ссылок для скачування всіх наших матеріалів, як презентації, так і алгоритму заповнення податкової накладної, а також сам порядок заповнення податкової накладної. Тому у вас буде можливість ознайомитися детальніше з кожним типом операцій. Далі, значить, в верхньому, як я сказав, куті робиться позначка хрестик, і це означає, що ця податкова накладна не видається отримувачу покупцю. В ній зазначається відповідний тип причини номер 14, як я і сказав. І у графі постачальник зазначається найменування нерезидента та країна цього нерезидента. І ставиться умовний ІПН п'ятірка і 11 нулів. Це означає, що фактично даний нерезидент надав послуги нашому покупцю, і так як це наш покупець є податковим агентом, він відповідно стягує в бюджет суму ПДВ на послуги нерезидента. Давайте далі глянемо на слайд номер 5. Інша ситуація. Податкова накладна виписується на неплатника ПДВ. Це дуже часто буває, особливо при реалізації в роздріб. Також у верхньому лівому куті зазначається позначка, що така накладна не підлягає виданню отримувачу, і зазначається тип причини 02. Також особу покупця зазначають як слово «неплатник», ви можете бачити на екрані, і умовний ІПН ставиться одиниця і 11 нулів. Далі, податкові накладні, які можуть складатися за щоденними підсумками. Є такий пункт, відповідно, в порядку заповнення номер 14 пункт. Він регламентує випадки, коли податкові накладні складаються за щоденними підсумками. Це також часто буває, це реалізація неплатникам у роздріб, відповідно до касових апаратів, даних касових апаратів. Ось, розглянемо приклад заповнення такої податкової накладної. Також вона не надається платнику, оскільки він не є платником ПДВ, ставиться відповідна відмітка і також ставиться причина 11. Це складено за щоденними підсумками, це здійснення постачання товарів за готівку кінцевому споживачу, виписку транспортних квитків, готельних рахунків, І так далі. І надання платнику ПДВ касових чеків, які містять суму поставлених товарів. Відповідно, ІПН також ставиться одиниця 11 нулів і в графі отримувач вказується слово «неплатник». Далі перейдемо до слайду номер 6. Наступний блок окремих операцій і, відповідно, податкових накладних – це зведені податкові накладні. Зведені податкові накладні, відповідно до порядку, складаються в двох випадках. Ну, спочатку почнемо з першого. Це якщо постачання має безперервний або ритмічний характер. Як на слайді ви бачите, це пункт 19 порядку заповнення податкової накладної. Якщо таке постачання має ритмічний характер, то у разі наданню такої податкової накладної неплатнику ПДВ зазначається тип причини 02, ставиться відмітка, що це зведена податкова накладна. Я на початку казав, що з'явилася нова строчка у верхньому лівому куті. І також особа покупця, так як це не платник ПДВ, ставиться умовний ІПН одиниця 11 нулів. Або, якщо це платник ПДВ, ставиться код платника відповідно ПДВ. І оці от позначки, що не надається платнику, не видається платнику ПДВ, вони відповідно не зазначаються. Тобто тільки ставиться відмітка, що це зведена податкова накладна, і відповідно вказується назва і код платника ПДВ отримувача. І другий випадок, коли складається зведена податкова накладна, це випадок нарахування умовних продажів, так званих. Це пункт 11 порядку 1307. У верхньому лівому куті зазначається, що така накладна не підлягає наданню отримувачу, та зазначають типи причин 4, 8, 9 і 13. У полі отримувача дублюють власну назву і умовний ІПН, тобто назва в полі постачальник у нас буде назва також відповідна наша, і ІПН буде наш. А в полі отримувача дублюють власну назву з умовним ІПН шестірка 11 нулів. В графі 2 платником зазначаються дати складання та порядкові номери вхідних податкових накладних. Скажу, що саме немає необхідності розшифровувати всю номенклатуру, на яку нараховується умовний продаж. Варто зазначити лише дати та номери податкових накладних, по яких проводиться умовний продаж. Перелічити і все.
В графі 4 хочу зазначити, що зазначається лише одиниця виміру ГРН, тобто гривні. І більше рядки 3, 5, 6, 7, 8, 9 вони взагалі не заповнюються. Тобто вона має такий вигляд, буде замість номенклатури написані номера і дати податкових накладних, відповідно до яких проводиться умовний продаж. У графі 4 будуть стояти одиниця виміру гривні, і всі інші ячейки не заповнюються. Продовжимо, так. Наступний слайд 7. Тут податкова накладна на суму перевищення ціни придбання над ціною реалізації. Хочу зазначити, що відповідно до 188 статті не може база оподаткування бути менше, ніж ціна придбання, або якщо це власно виготовлена продукція, не може бути нижче рівня звичайних цін. Тому, якщо фактична реалізація проводиться нижче, наприклад, ціни придбання, або це товар, або це необоротні активи, то відповідно і реалізуються вони нижче балансової залишкової вартості. Тому необхідно нарахувати ПДВ на суму перевищення ціни придбання над фактичною ціною реалізації або над залишковою вартістю. Тому виписується накладна. Виписка такої накладної регламентується пунктом 15 порядку 1307. У верхньому лівому куті зазначається, що така накладна не підлягає наданню отримувачу, та зазначають типи причин. Тут три причини, значить 15, 16, 17. У розділі Б в графі 2 номенклатура при коді 15 перевищення ціни придбання над фактичною ціною постачання. В указаних податковій накладній номер і вказують номер податкової накладної, складеної на фактичну ціну. Нагадаю, що в такому випадку виписуються дві податкових накладних. Одна податкова накладна перша виписується на суму фактичної реалізації, а друга накладна, оця саме про яку ми зараз говоримо, вона виписується на суму перевищення, тобто донараховується також так званий умовний продаж, на суму, яка На суму, яка перевищує ціну придбання над сумою реалізації. При коді 16 перевищення балансової вартості залишкової над фактичною ціною також вказується номер податкової накладної першої, на яку виписується фактична реалізація. І при коді 17 перевищення звичайної ціни самостійно виготовлених товарів, послуг, указаних в податковій накладній, вказується також номер податкової накладної. Далі, податкова накладна при експорті. Це пункт 12 порядку 1307. У верхньому куті зазначається, що така накладна не підлягає наданню отримувачу, та зазначають тип причини 07. Відповідно, там хрестик, що не підлягає, і код причини 07. У графі отримувач зазначають найменування нерезидента та країну з умовним ІПН 3 і 11 нулів. Ще є, звичайно, декілька пунктів, але у нашому короткому відеозверненні ми не будемо зосереджувати на них увагу. Якщо у вас є якісь запитання, то пишіть нам на наш електронний ящик. Ми з задоволенням будемо відповідати, або можете писати в коментарях до цього відео. Ми також будемо намагатися відповідати. У мене наразі все. Якщо є якісь питання, в принципі, ми зробили підборку нормативно-правової бази, а також алгоритму заповнення. Я думаю, що в принципі не повинно виникнути жодних проблем платника скласти нову податкову накладну. Бажаю всім успіху, до побачення.